Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара фл-359. Це дуже цікава фара. У неї є біле світло, є жовте світло, а також вона може світити одночасно білим і жовтим, таким як змішаним. І у неї є чітка світлотіньова межа. Зараз я її підключу і покажу, як вона працює. Друзі, ось я підключив цю фару. Бачите, ось вона світить білим світом. Чітка світлотіньова межа. Ви не будете засліплювати зустрічних водіїв. Світить вона приблизно метрів на 50. Так, це один режим. Зараз я покажу одразу, як вона світить і жовтим, і білим одночасно. Бачите, такий білий, але трохи жовтуватий виходить. Так. І зараз я підключу тільки жовте світло. І ось я підключив тільки жовте світло. Теж чітка світлотіньова межа. Це можна вмикати під час туману. Так я тримаю цю фару на відстані десь метр від дороги. Ось так я її опустив приблизно на 30 см від дороги. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.